Доброго вечора, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо щепити виноград. Зранку не було як, будемо щепити вечором. Сьогодні є у нас 10 червня. У мене тут є виноград, отакий Кеша 1 називається. Я його перепривив в прошлому році на Юпітер. Це є листок Юпітера. Він в тому році дав перший урожай. Перші грона випустив. Ось такі вони. І ще в мене тут лишилося пару вільних лоз. Ось це є листок Кеші 1. Він дуже є сильно рослий, так як в родичах в нього є талісман. І зараз ми його прищепимо на інший сорт. Тут в мене є такі залишилися черенки. Вони були в холодильнику, я їх поставив в воду. Вони вже другий день в воді і все не було часу їх привити. Зараз ми попробуємо їх перещепити. Я користуюся таким ножом. Лезо можна поміняти. Вже було робоче. Беремо свіже лезо. Так, і зафіксовуємо його. Продезінфіковуємо наш інструмент спиртом. Так само руки. І цю руку теж. Так, в мене є ось така лоза. Ми її вирізаємо. На ній було отаке гронко, і воно було не запилене. Воно раз запилялось, раз не запилялося. От чому я його і перещепив, того Кешу 1. Так. Беремо наш черенок, відрізаємо певну кількість. Так, ставимо в воду. І тут нам потрібно зарізати по-новому. Ось так. Обновити зріз, чистий, щоб був. Приміряємо наш черенок. Він є одного розміру з підщепою винограду, з нижньою лозою. І зараз ми його зачистимо. Обов'язково, якщо у вас не буде соку, змочіть водою. І зачищаємо наш черенок, який ми будемо прививати. Ось так.
Зверху донизу. Нижній край даємо до середини. Вже видно серединку. Ще трошки. Є серединка. Тепер другу сторону. Дивимося, де вона у нас є. І щоб була площина одинакова. Ось так. Серединку можна викинути, якщо вона мішає. Якщо не мішає, то хай собі там буде. Так, скоренько вмикаємо його в воду, щоб він нам не пересихав. І розрізаємо нашу лозу. Ось так. Ліпше давати по довшій ширині. Ось так. По самій середині прорізаємо на довжину, яку ми зарізали на черенку. Ну, він є мокрий, а так взагалі тут потрібно туди капнути води. І вставляємо наш черенок. Ось так. Якщо одна сторона, задня сторона, я відчуваю пальцем, що вона в мене не дістає до закінчення лози. І виставляємо тільки оцю передню сторону, щоб вона була у нас рівно, щоб всі камбіальні слої зійшлися з тої і з тої сторони. І зараз будемо її замотувати. Беремо ось такий стрейч. Фіксуємо його в нижній частині. Піднімаємось догори. Пробуємо, чи він нам не втік. Там та сторона трошки втікла. Вирівнюємо. Піднімаємося вверх. Замотуємо щільно і опускаємося вниз.
Ось так. Все. Зав'язуємо. Беремо один листочок з винограду і закриваємо нашу бруньку від сонця. Ось так. Сьогодні сонця нема, вже нічка. І затягуємо його зверху. Сильно не затягуємо, щоб ми могли його потім зняти. Так само зав'язуємо. Все готово. Чекаємо результату через тиждень часу. Чекаємо результату через тиждень часу, побачимо, що в нас вийшло. На добраніч. Не забудьте підписатися на наш канал. Дякуємо за перегляд. Так, то в нас вже ранок, наступний день. Ось так я зробив ще одне щеплення. То, що я робив на відео. І ще одне є. Ще покажу один спосіб щеплення окуліровкою. Брунькою. Так, в мене тут є Юпітер. Ось так. У нас буде така лоза Юпітера. Вирізаємо листочки. То вже м'яка частина, вона не йде. Лозу ложимо. Так, будемо її окулірувати в цьому місці. Видно тобі? Вирізаємо всі бруньки. Так. Лишнє обрізаємо. Витираємо гарно.
Зарізаємо трошки нижче, беремо десь так. Язичок такий. І не відводячи руки нікуди в сторону, отак піднімаємо догори. І робимо заріз. Поздовжній. Аж до того місця, де ми зарізали. Є. Так і лишаємо її там. Хай собі стоїть поки що. Так, беремо нашу бруньку, підрізаємо під низ таку кишеньку. І зверху так само перетягуємо донизу. І виходимо на то місце. Ось є наша брунька. Тут у нас є змочено. І даємо нашу бруньку. Де вона у нас є тут? Ось так. То є в нас низ, то верх. І вставляємо її в кишеньку. Ось так. Є, зійшлося. Та сторона зійшлася і та зійшлася. Ну, то є дуже добре. Якщо буде сходитися, не буде сходитися, то хоча б щоб одна сторона сходилася. Друга сторона може не діставати до камбіальних слоїв. І тепер беремо її і замотуємо. Фіксуємо нижню частинку того стрейчу. Акуратно, щоб нам брунька не впала. І піднімаємось догори. Затягуємо нашу кишеньку, де там була. Так, отак. Пару разів можна перейтися. Сильно не затягуємо, щоб не пережати потоки. Вирівнюємо бруньку і переходимо на цю сторону. Ось так. Так само добре затягуємо. Бруньку не замотуємо. Обходимо її зі всіх сторін навхрест, так, щоб її притягнути до місця прививки. І тепер беремо її з черенком разом, обтягуємо стрічкою прививочною. Ось так. Зробили їй парниковий ефект. І нехай вона собі там стоїть. Обриваємо і зав'язуємо.
Все. Ну що, чекаємо результату. Зараз покажу вам ще щеплення, які я робив, ну, десь 2,5 тижні тому. Гарно зав'язався Юпітер. Має по 3 грона. Це є кущ винограду Преображення. Ось так виглядає прививка. 2,5 тижні тому робилося. І тут ще один рукав є. Цей кущ теж Преображення. Має 6 лоз. Так. Ось таке викинула вона гронку. Це є сорт Слава Україні. І ще одна є. Бірка внизу. Ось тут є. Треба видаляти пасинки. Ось таке воно є. Якесь бідненьке. Так, і ще один рукав є. Клубнічний. Ось так воно виглядає. Здається, там теж є гронка. То пройшло 2,5 тижні. І ще в одному місці. Це є кущ винограду Велес. Ось такі в нього грона гарні. Я його перещеплюю, він мені не подобається по смаку. Одне щеплення. Пішло 2 тижні тому, 2,5 тижні тому. І ще одне щеплення. Ось так воно виглядає.
Одне там далі не пішло. Видаляємо пасинки. Тут видаляємо пасинок.